Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і ви мене просили поговорити про одну цікаву тему, і от я тут.
We shape and we a new beginning.
Що ж, розробник обмовився, що він планує покращувати старих персонажів. Однак, звісно, вони не сказали, що саме робитимуть. Тож можна подумати про це сьогодні. Однак спершу варто подивитися на формулювання, що саме вони сказали в цьому пості. Отже, including difficulty deploying older characters on the battlefield and the strengthening of these older characters are already on the schedule.
We shape
Це означає, що вони думають про те, яка складність у використання старих персонажів у бою, та також думають, як їх посилити. Однак ані спосіб цього, ані навіть натяк на те, як саме вони планують це зробити, цього немає.
and we a new beginning.
Тому я зібрав для вас 4 можливі варіанти, які я вважаю цілком вірогідні, однак деякі менш вірогідні, деякі більш вірогідні, і про це ми і поговоримо. Перше, що можна зробити, це переробити механіки старих персонажів під нові реалії. Тобто в старих персонажів є певні механіки, які були задумані від початку, однак гра змінюється, щось вводять нове, і старі персонажі стають застарілими просто через їхні механіки.
We shape and we a new beginning.
Наприклад, візьмемо найпершого легендарного персонажа Зіло. Що в неї за механіка? Свого часу вона була неймовірно сильним персонажем завдяки своїй пасивці, яка при вбивстві супротивника давала їй одразу новий хід. І це могло спрацьовувати кожен її наступний хід. Все було настільки класно, що можна було, наприклад, вбити супротивника навичкою, далі новий хід, знову вбити супротивника навичкою, далі новий хід, вдарити ультою, ультою когось вбити, ульта знову провокує спрацьовування пасивки, і ви знову ходите. Настільки велика частота атак цього персонажа робила його неймовірно сильним у порівнянні з рештою персонажів, і це без урахування того, що на той момент Зіла дамажила дуже багато у порівнянні з усіма рештою персонажів. Що зараз сталося? Їй просто банально не вистачає демеджу, щоб це все спрацьовувало. Ще нещодавно, десь півроку тому, я часто бачив, як Зілою закривають Pure Fiction. І все завдяки ось цій пасивці, яка піднімає її в черзі при використанні звичайної атаки. Тобто інколи вона додає собі хід за рахунок вбивства супротивника, а інколи додає собі хід використанням звичайної атаки.
І якщо вона вбиває супротивника двічі звичайною атакою, то вона піднімає свій наступний хід на 40%. За рахунок цього вона просто отримувала абсурдну кількість ходів, і навіть попри те, що вона single-target персонаж, вона чудово закривала Pure Fiction і краще за AOE персонажів. Це було круто. Мені здавалося, що це саме та ніша, яка зможе утилізувати такого персонажа. Однак ХП супротивників починало зростати, і автоатакою Зіла перестала їх вбивати. Через це вона втратила можливість використовувати цю свою особливість для закриття Pure Fiction. Це не означає, що вона більше нічого не може закрити. Якщо взяти суперсильну команду, тобто саппортів з ейдолонами, то так, вона все ще закриває контент, ну, квантум, звісно, орієнтований контент. Але якщо взяти персонажів без ейдолонів, без лайтконів, то навіть з хорошими саппортами закрити за Зілу 12-й поверх, наприклад, Memory of Chaos, буде досить важко. Що ж з цим можна зробити? На мою думку, роблячи пасивку персонажа залежною від вбивства супротивників, ви одразу обмежуєте персонажа тим, що коли демеджу у вас перестане вистачати, персонаж перестане працювати. Тому, що б тут можна було зробити з точки зору механіки? По-перше, їм треба було зробити, що після касту ульти буде завжди спрацьовувати пасивка і давати ще один хід. Тобто, щоб використання ульти, незалежно від того, вбило воно супротивника чи ні, все одно провокувало спрацьовування пасивки. Друге, що можна зробити, це, наприклад, дати можливість пасивці спрацьовувати кілька разів. Зараз вона може спрацювати лише один раз. Однак, можна було б зробити щось на кшталт, якщо ви вбиваєте basic атакою, то вона спрацьовує, якщо ви далі вбиваєте скілом, то вона знову спрацьовує, тобто вбивати різними видами атак. І далі вбиваєте ультою, і вона теж спрацьовує. Якщо так зробити, то це теж було б досить цікаве покращення персонажа. Можливо, не в усіх випадках це б спрацювало добре, однак поки що ми розмовляємо саме про механіку. Тому це те, що, на мою думку, можна було б зробити. І цього, на мою думку, достатньо. Якщо ці дві зміни запровадити для цього персонажа, то вона не стане суперсильним, тобто вона не стане такою ж сильною, як решта персонажів сучасних. Однак вона стане достатньо сильною для того, щоб продовжувати Закривати контент і радувати своїх мейнерів. Друге, що можна зробити, це просто тупо збільшити множники на скілах персонажа. Це дуже просто, нічого для цього робити не треба, треба трішки просто подивитися на загальний damage за ротацією сучасних персонажів і загальний damage за ротацією старих персонажів. Подивитися, що там різниця вже навіть не вдвічі, а інколи в 2,5 рази. Просто підкрутити damage, щоб, наприклад, на ультимейті тут було не 425%, а, наприклад, 600%, на скілі тут було б не 220%, а 300%, і там на автоатаки теж було б добре додати. Пасивку теж трішки можна було б посилити, наприклад, до 100%. І таким чином ми б збільшили damage персонажа десь на 70-80%, так, це здається дуже-дуже багато, однак в порівнянні з сучасними персонажами це насправді не так і багато. Це просто б зробила Зілу знову гарним персонажем, вона б знову змогла вбивати супротивників достатньо часто дрібних і отримувати нові, нові, нові ходи. За рахунок цього і грати. Бо зараз вона без суперсильних саппортів з ейдолонами цього робити просто не може. І подібне покращення персонажів зробити найпростіше, тому що в них є статистика, в них є статистика використання персонажів, того, як вони закривають той чи інший контент, в яких командах вони використовуються. В них цієї статистики просто вище, більш ніж достатньо. І той самий Блейд міг би просто отримати більші множники, і все стало б на свої місця. Варіантів, де саме збільшити які множники у персонажа, їх купа, і таким чином можна було б підняти силу персонажа до рівня сучасних персонажів. Третій варіант зміни – це посилити персонажа не напряму. Що це означає? Можна вводити або супротивників, або контент, або бафи, які будуть посилювати саме механіку персонажа. Тобто, що це означає? Наприклад, у нас є два швидких персонажа. От, наприклад, Зіла – це швидкий персонаж, та зараз Аглая – це другий швидкий персонаж у грі. На мою думку, їх можна порівнювати, так як Зіла – це перший лімітований персонаж, а Аглая – це останній персонаж, що вийшов з швидкістю як мейнстатом, можна сказати. Якщо взяти чистий damage за ротацію, то Зіла буде дамажити, мабуть, десь втричі менше, ніж Аглая. Що можна з цим зробити без додаткових множників, перероблення механіки Зіли, що з цим можна зробити? Можна додати в якусь механіку супротивників чи в механіку бою, самого бою, баф, який збільшуватиме damage команди не на відсотковий показник, тобто не збільшить damage команди на 50%, а збільшить damage команди на 50 тисяч одиниць. Якщо при цьому атака Зіли, наприклад, буде 50 тисяч, а атака Аглаї буде 100 тисяч, то після цього бонусу атака Аглаї стане 150 тисяч, а атака Зіли стане 100 тисяч. Таким чином, їхня різниця в демеджі скоротиться з 1 до 2 до 2 до 3. Тобто їхній damage стане значно більш ближчим одне до одної. Однак, на мою думку, такий шлях не найкращий, тому що ці бафи чи зміни механік супротивників не змінять саму концепцію гри та персонажів, які вже були в цій грі. Тобто вони створювалися без урахування цієї концепції. І ввівши таку додаткову механіку у гру, ви будете нових персонажів придумувати з урахуванням цієї механіки, а старі персонажі все одно можуть інколи не отримати бонусу від цієї механіки. Вони стараються це робити, і так, деякі супротивники та файти, вони допомагають за рахунок того, що, наприклад, от в попередньому Memory of Chaos були тротери, які з'являлися на полі бою, і якщо ти їх вбиваєш, то дуже багато шкоди спричиняється елітним супротивникам. Це значно допомагало закрити цей контент для персонажів з маленьким демеджем, однак які могли вбивати цих тротерів. Тому за рахунок цієї механіки всі персонажі стали ближчими за демеджем одне до одного. Однак, як тільки цієї механіки не стало, одразу просто неймовірна прірва з'явилася між персонажами. Тому, щоб такого не ставалося, мені здається, цей шлях вирішення проблеми не найкращий. Добре, ці три можливості, вони хоч і існують, однак найвірогідніше, на мою думку, вони будуть це робити наступним чином. Додавати більш універсальних саппортів з власним демеджем. І це ми бачимо на прикладі Трібі. Це персонаж, який бафає не дуже багато, тобто, якщо взяти Робін, прямих конкурентів, це в нас Робін та Мей. Це два персонажі, які бафують усю команду, однак їхні бафи значно більші, ніж бафи Трібі. Однак, щоб компенсувати це, Трібі дамажить, і дамажить дуже навіть багато у порівнянні з цими двома персонажами. Тому що, якщо ви не знали, то Мей теж дамажить. Коли брейкаються супротивники, вона спричиняє свій додатковий break damage. І це не така маленька частина демеджу команди насправді. З Робін те саме, її концерто теж спричиняє додатковий damage, який важко оцінити, тому що він між усіма персонажами розділений, однак сумарний damage цього персонажа теж відчутний, значно більш відчутний, ніж, не знаю, там, персонажа якогось Спаркл, яка взагалі не б'є, чи там Броня. Тобто це саппорти, які лише саппорти і не дамажать. А Мей та Робін саппорти, які дамажать. І наступний саппорт, Трібі, дамажить ще й значно більше, ніж вони. Як на мене, це такий хороший sub-DD персонаж, якого нам додають у гру. І якщо взяти такого sub-DD персонажа до якогось старого персонажа, то за рахунок цього додаткового демеджу сумарний damage команди стане ближчим до сумарного демеджу сучасних команд. І, на мою думку, саме цей шлях зміни гри оберуть розробники. Якщо поглянути на найуніверсальніших персонажів у грі, то їх зараз два. Це Фейсяо, яка може комбінуватися з неймовірною кількістю інших персонажів і за рахунок цього битися з абсолютно будь-яким супротивником. Це досягається за рахунок того, що її власний damage не настільки важливий, і додаючи до неї багато інших хантерів, наприклад, ви збільшуєте частоту атак. І ці хантери теж дамажать. Тобто в такій команді damage Фейсяо менший, ніж в гіперкері варіації, однак це все одно працює. Те саме зараз вийшла Герта. Вона теж чудовий представник універсального персонажа, тому що будуть з'являтися нові Erudition персонажі, і усі вони можуть ставати в команду до Герти. Це дозволить їй обирати тіммейта для закриття того чи іншого контенту. Як я це роблю з Фейсяо. Тобто в деяких випадках я можу взяти Топаз, в деяких випадках я можу взяти Березень, в деяких випадках я можу взяти ГГшку. Усі ці варіанти достатньо сильні. Також я можу взяти Мозе, він теж класний персонаж. Всі ці комбінації, вони класні і вони працюють. І в залежності від супротивника я можу дібрати потрібного мені компаньйона для Фейсяо. З часом буде більше персонажів, яких ви зможете взяти з Гертою, і там буде та сама ситуація. Щодо Ахерон, то такого я сказати не можу. І все через те, що Ахерон – це завжди гіперкері команда. Тобто немає поки що на Іліті персонажів, які б дамажили хоча б половину демеджу Ахерон, і їх можна було б взяти в її команду. Єдине виключення – це команда дотерів плюс Ахерон. Однак мені складно сказати, що це саме команда Ахерон. Тобто я маю на увазі взяти Ахерон з Кафкою та Лебедицею. Ця команда сильна, не буду нічого казати, вона сильна. Однак в цій команді доля демеджа Ахерон настільки незначна, що, мені здається, Кафка тут навіть більше дамажить, ніж Ахерон. І чи краще буде використовувати в цій команді Ахерон, аніж, наприклад, взяти замість неї Мей і отримати повноцінну команду дотерів, я не впевнений, який варіант буде кращим. Тому казати про Ахерон як про настільки ж універсального персонажа, як Фейсяо чи Герту, я зараз не можу. Можливо, в майбутньому з'являться інші на еліті персонажі, які будуть не дотерами, а чистими дамагерами, тобто crit scale персонажами. В цьому випадку, можливо, щось зміниться, і тоді в Ахерон з'явиться можливість double DPS гри. Отакі от думки в мене з цього приводу. Не знаю, як саме вчинить розробник, однак я думаю, що будь-які розмови в цю сторону – це вже добре. Чи буде це значна зміна, чи поверне це старих персонажів і вони знову зможуть закривати найскладніший контент у грі, я сумніваюся. Тому що вони все одно зацікавлені в тому, щоб продавати персонажів. І як от за Аглаєю це було зроблено просто жахливо. Вони зробили персонажа, який або потребує два інших лімітованих персонажа, щоб функціонувати, або потребує першого ейдолону, який дає неймовірно багато. І я докрутив собі Е1, вона справді дає настільки багато, що я взагалі забув про енергію, мені не треба більше думати про цей параметр. Настільки цей ейдолон зламаний. Якщо ви мене запитаєте, чи крутив би я Аглаю взагалі, то звісно ні, тому що мені довелося на неї витратити аж 238 круток. Так, я викрутив її на 79-й крутці, потім програв на 80-й і потім отримав її на 79-й крутці. Настільки все сумно. І зараз я продовжую крутити Сігну. Не знаю, чи виб'ю я її, але, як ви розумієте, кілька днів залишилося, тому навряд я її отримаю. Що ж, народе, сподіваюсь, що розробник все зробить правильно, а нам залишається чекати. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!